Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого каналу. Сьогодні ми будемо казати про пенсії, бо саме уряд урочисто заявляє про те, що пенсії ростуть. Але якщо подивитись на ці цифри зростання, то це не зростання пенсії, а це знущання над українськими пенсіонерами, які відпрацювали в свій час і зараз вони отримують подачку у вигляді так званої пенсії. І влада хоче, щоб ми раділи на таку цифру, як двісті гривень на рік. Уявіть, зростання пенсій на двісті гривень на рік, тобто дві сотні. Це зростання пенсій. І це навіть не тиждень якогось виживання, а це подачка, яка виглядає як плювок у душу кожному українському пенсіонеру. І ми зараз будемо казати про ці цифри, але ситуація, вона не змінюється навіть при тому, що уряд планує трошки підвищити пенсію українським пенсіонерам. Так ось, фактичні дані. Сьогодні, всі ви знаєте, мінімальна пенсія становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Так встановили на законодавчому рівні. І ось для того, щоб трошки, трошки підсипати, уряд, відповідно, планує в двадцять шостому році, щоб оця мінімальна пенсія вже була дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Тобто на двісті три гривні підвищиться мінімальна пенсія. У двадцять сьомому році це вже буде дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень. Тобто, якщо порівняти з двадцять шостим роком, то ця цифра буде збільшена на сто п'ятдесят одну гривню. А в двадцять восьмому році мінімальна пенсія буде дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять сьомим роком, то ця цифра буде на сто сорок чотири гривень вище. І ось можете зробити аналіз і зрозуміти, що таке оце підвищення пенсії і на що це підвищення вистачить вам особисто, тим людям, які отримують пенсію, невелику пенсію. А цих людей дуже багато в Україні. Так ось, тобто, якщо взяти оці три роки, двадцять шостий рік, двадцять сьомий, двадцять восьмий, то відповідно оця пенсія, загальна сума виросте на чотириста дев'яносто вісім гривень. І це навіть не ціна якоїсь куртки чи зимових черевиків.